Давайте пограємо в гру «Порахуй краплинки». Діти, подивіться на малюнок, яка гарна та весела хмаринка. Та малесенькі краплинки, які падають з цієї хмаринки. Давайте ми трішки їх порахуємо. Будемо рахувати по одній краплинці та збирати в наше відерце. Одна краплинка, ще одна краплинка, і ще одна краплинка. Молодці! Ще одна краплинка. І ще одна краплинка. Молодці, діти, гарно рахували. Дітки, подивіться, із малесеньких краплинок і з'явився наш Капітошка. Дітки, мені було дуже з вами весело та цікаво. Мені сподобалось з вами гратися та займатися. Але час повертатися додому на свою хмаринку. До побачення, малята!